Ситуація на Росії розгортається дуже дивним чином. Сьогодні в ефірі 24 каналу, коли я мав пряме включення там, журналістка пані Софія повідомила про те, що за твердженням Пєскова 9 травня Путін не виступатиме на параді на Красній площі.
Тепер про безглузде трохи з вами поговоримо і почнемо з Владіміра Путіна, воєнного злочинця і президента тимчасової Російської Федерації. Что-то у него пошло не за планом, виявляється, навалилося на нього чимало роботи у лапках. І 9 травня він не виступатиме на цьому їхньому параді побєдобєсія, він буде по онлайн-зв'язку. Знаєте, це все більше і більше нагадує Орвелла, його роман 1984. Ну, знаєте, таке собі буде там виступати, вони ж, звісно, зженуть велику кількість бюджетників і будуть розповідати, какая страна великая в лапках, и какая вторая армия мира, теж у лапках, и какие они сильные, и как ними восхищается весь мир. Ну, а чи весь мир проти них? Вони використовують же ж і одне, і друге.
Я був шокований цією новиною, він буде онлайн віщать перед тими, хто туди прийде. Це, за її твердженням, повідомив Пєсков. Я думаю, що ця інформація була і вона може мати місце. Бо зверніть увагу, що від моменту, звертаю вашу увагу, так званого обстрілу Сенатського палацу корпусу номер 1 на Красній площі, де розміщена квартира кремлівська Путіна, де розміщений його робочий кабінет, Путін жодного разу не прокоментував ці події. Він не прокоментував атаку на Кремль. Жодного його коментаря ви не знайдете. Де він, я не знаю. Цікаве запитання, чому він вирішив саме віщати з бункера на параді, бо я не випадково брав саме тему парад Побєдобєсія, акції якого зараз влаштовують по всьому світу. Стоїть під питання, чи він відбудеться. Пєсков сказав, що так, відбудеться, але ми не чули жодного повідомлення від Путіна, що він там робитиме. Ми почули лише, наприклад, я вам довожу, можливо, хто не знає, що не буде традиційної зустрічі Путіна з ветеранами. Це точно повідомив Пєсков. А тут запитання, а чому не буде? Що сталося? Буданов сьогодні повідомив, ще раз сказав, наголосив, нагадав усім нам, що за його твердженням, ще з 2021 року Путін дуже серйозно хворий онкохворобою на рак. Можливо, він зараз приймає хіміотерапію курс. Можливо, йому дуже зле, він там взагалі якійсь медикаментозній комі. Ну, як Пелевін був, да? Буквально нещодавно. Можливо, ще якісь причини, але те, що його зараз нема на публіці, це факт. Ви запитаєте, чому б не вивести тоді двійника на Красну площу? Але ж там будуть ті, хто захоче з ним ближче поспілкуватися. Там нібито запросили навіть Якихось представників, там, президентів якихось країн, але там тільки з Центральної Азії, нібито з Киргизстану, да, прилітає один, більше нікого нема. Дивна ситуація. От в мене виникає запитання, а де Путін? Що сталося? Були періоди, коли його довгий час не було на публіці. Я допускаю, що він лікувався. Наприклад, йому там було зле, його там відкачали, там поправили, ну, маю на увазі, як відкачали, поправили здоров'я, поставили на ноги, він може там спілкуватися з кимось хоча б десь. Можливо, якісь інші причини, можливо, взагалі його там уже нема в живих, зараз малюють дату, коли там скажуть, що він уже там здох. Чому так? Бо, в принципі, відбуваються тьорки. На Росії відбуваються дуже серйозні тьорки. Пригожин з нібито його атакою на Кремль. Я допускаю, що це він може бути. Може бути. Хоча мало вірю в цю історію. Це таки знову гіпотеза, яка має місце, яка сьогодні гуляє. Вежі кремлівські, я маю на увазі групи впливу еліти, які можуть ухвалювати рішення, які їм потрібні. Вони ділять владу, просто ділять владу в цей момент. Бізнесмени, олігархи російські, які стомилися від санкційної політики світу. Згадайте дві дуже цікаві телефонні розмови, злиті в мережі Пригожина Іосифа, це продюсерки Валерії Співачки, і Ахмедова, олігарха, вірменського чи азербайджанського, да, перепрошую, олігарха. Тоді вони кричали в голос, то не ми. Я теж кажу, що то швидше за все якась тупа підстава. Пізніше з'явилося також повідомлення про те, що є злив розмови ще двох олігархів, які також засуджують і одні, і інші Путіна. Тобто є невдоволення, які хочуть змін. Я не кажу, що там революції, там прибрати режим путінський. Ні, ні, я зараз не про це маю на увазі. Вони хочуть змін для того, щоб почалися ухвалювати рішення, як каже Резніков, про жест доброї волі. Дуже складний пазл, але можна підібрати багато маркерів, які вказують на те, що зміни можуть відбутися. Їх можуть провокувати і на Заході. Можливо, саме тому зараз підтримують передачу Україні винищувачів, далекобійної артилерії. Я розумію, це цинічно, да, бо воно нам вкрай потрібно, щоб себе захистити. Але, друзі, ну не ми виготовляємо ці літаки F-16, далекобійну артилерію, ми мусимо, ми вимушені, да, зараз керуватися лише тим, що є. Але не відзначати оцих фактів не можна. Абсолютно. І всі говорять, що контрнаступ він буде складний. І військові навіть кажуть, що він дуже буде складний для України. Ми знаємо купу втрат. Звісно, я дуже хотів би, наприклад, щоб вони відійшли із території України, а далі ми вогневим способом підтримували безпеку України в разі необхідності. Ну, от реально, а чому б і ні? Вони ж можуть стріляти по нас, тому я абсолютно маю стійке переконання, що ми маємо на це повне право.